Сталкер два. Серце Чорнобиля – гра, на яку чекали роками. Вона вже не просто шутер про виживання, це справжнє явище, яке показує світові сучасний український геймдев. І найголовніше, її чують мільйони гравців з усіх куточків планети. А кого саме чують? Українських музикантів, які тепер звучать із кожного сталкерівського радіоприймача. І от в цьому випуску ми згадаємо не лише про гру, але й про наші круті альтернативні банди, які завдяки грі отримали великі шанси на нову хвилю популярності, як в Україні, так і в усьому світі. Всім привіт! Ви на каналі Історія металу, мене звати Іван, і погнали досліджувати круту музику у зоні. Сталкер два – це не лише про виживання у радіаційній зоні, це про нашу країну, про її унікальність та культуру. Гра зроблена українцями без російської озвучки, але має великий акцент на нашій культурі. І саме музика – це потужний елемент цієї гри, який чіпляє кожного гравця. Для багатьох музикантів ця гра – це справжній буст, бо ви тільки уявіть, ваш трек зможуть почути гравці з США, Японії, Австралії чи Бразилії. І це все завдяки Сталкеру два. Розробники додали чотириста п'ятдесят треків як сучасних, так і класичних українських виконавців. Жанрів багато, тому кожен гравець зможе знайти щось для себе. У грі повно популярних треків від Даха Браха, Паліндром, Саша Буль, Цвинтар, Hate Speech, Океан Ельзи, Д К Енергетик та багатьох інших. Але цей випуск про інших, більш альтернативних героїв. Я зібрав десяток найкрутіших імен з цього списку, на яких вам точно варто звернути увагу. І так, кого ви можете почути під час своїх пригод у зоні?
Are you in agony with me? Last words on your
Death Pill – київський панк-гурт, який нещадно б'є по слуху своїм хардовим звучанням. Їхні треки – це сирий, брудний, але максимально чесний звук. У грі ви можете знайти дві їхні пісні, які точно додадуть драйву вашій кожній перестрілці. Ignea – мелодік дез метал гурт з елементами етнічних мотивів із Києва. Цей гурт славиться глибокими текстами та потужним вокалом фронтвумен. У плейлісті Сталкера два аж дев'ять їхніх треків, які точно створять потрібну атмосферу. Якщо ви дивилися мій випуск про круті українські альбоми двадцять третього року, то ви бачили там Ignea. Якщо не бачили, посилання буде ось тут і в описі до цього відео.
So baby, Won't be this Saturday.
Ось, власне, і мені, українському слухачеві, Сталкер підкинув новий український гурт. Принаймні, новий для мене. Раніше я про них нічого не чув. І по їхнім соцмережам не зрозуміло ані звідки вони, ані ще будь-якої інформації, яка б їх якось охарактеризовувала. Грають вони альтернативний ракешник і мають в Сталкері три треки із свого дебютного альбому, який вийшов в цьому році.
Назавжди. Разом. Я точно знаю, що це не кінець.
Septa. Ну, цих я точно знаю та люблю. Альтернативний рок та метал з різноманітними стильовими домішками та цікавими філософськими текстами з любов'ю із Одеси. Гурти Євгена Тимчика в цілому відрізняються своїми музичними експериментами, як, наприклад, The Nietzsche.
Яке любов минула ціла вічність, яке любов і марив день за днем.
Цей гурт із Одеси об'єднує хардкор з маткором і з також доволі філософськими текстами. Про них я також розповідав у випуску про найкращі альбоми минулого року. Від Септи у гру додали два треки, від The Nietzsche один. Як на мене, мало, але все одно дуже круто, що вони там є. Ідемо далі. Straytones. Психоделічна гараж-рок-банда із Києва. Така музика у мене асоціюється із літом та сонячною погодою, чого в Сталкері не так багато. Тому Straytones будуть створювати атмосферу. У гру додано шість їхніх треків, тому у вас буде можливість з ними ознайомитися поближче під час ваших вилазок за хабарами.
Хай ідуть вітри чорти, заслуги і старання.
Діти інженерів. Це драйвовий український рок-бенд, який запустився у двадцятому році в Києві. Їхня музика – це коктейль із панку, гранжу та гаражного року, що б'є прямо в серденько. Вони беруть слухача не складними фішками, а щирістю та потужною енергетикою, яка качає з першої ноти. У гру додали п'ять їхніх треків.
And I gaze on my mind, and I gaze on my mind, and I gaze.
Фонталіза – це український інді-рок-бенд, який стартував у далекому дві тисячі десятому році в чудовому місті Горлівка на Донеччині. Як русня туди дісталася у чотирнадцятому році, хлопці були змушені переїхати до Києва, де продовжили прокачувати свою творчість. Їхня музика – це крута суміш інді-року, альтернативи та постгранжу. А на лайвах вони видають такий заряд енергії та драйву, що слухачів просто зносить зі сцени. У Сталкері ви можете почути шість їхніх треків. Мій любий, чи мої любі, коротше, гурт «Вовк».
Там, де спить сотні грот, Тигр чіпляться за дрот.
Це суперкачовий гурт із Києва, який поєднує пост-хардкор, стонер та прогресив рок. Їхні пісні – це просто якась подорож у інший вимір. Це ідеальний саундтрек для довгих подорожей зоною, я вважаю. У гру додали шість їхніх треків. Дуже раджу вам їх послухати. Так само дуже раджу послухати наступний гурт із цього списку, ну бо просто це тотальний розйоб. White Ward – це одеський пост-блек метал гурт, який зручно розташувався на межі різних жанрів. Їхній саунд – це потужний мікс блек металу, пост-року, дарк-джазу і навіть шугейзу та постпанку. Вони швидко привернули увагу своєю незвичною подачею та атмосферним вайбом, який нагадує саундтреки до фільмів у стилі нуар. Вважаю, що головна фішка White Ward – це їхня здатність поєднувати, здавалося б, несумісні речі. Важкі гітарні рифи блек метала вони доповнюють джазовими соло на саксофоні, а кожен їхній альбом – це майже кінематографічна подорож, де агресія плавно змінюється меланхолією і навпаки. Сьогодні White Ward – це один із найпрогресивніших гуртів як на українській, так і на світовій black metal сцені. Вони продовжують експериментувати і дивувати навіть найвибагливіших слухачів. У гру додали сім їхніх треків, але раджу вам не чекати, доки ви зловите їх на якійсь радіостанції в грі, а ознайомитися з ними вже. У моєму випуску про найкрутіші українські альбоми двадцять другого року я розповідав про їхній останній на цей час альбом False Light. Посилання буде тут та під цим відео. Але що робити, якщо в гру не додали ваш улюблений трек? Розробники Stalker два попіклувалися навіть про це. Але треба вміти грати на гітарі, хоч трошки. У гру додали можливість грати на віртуальній гітарі. Метод гри схожий на той, який був у The Last of Us Part два. Гітару можна знайти біля бару Залісся, але я не знаю, можливо, вона ще десь є. Ви тільки зацініть, як то круто виглядає. Користувач YouTube під ніком LootWard вже освоїв цю механіку і виклав кілька відомих треків, які зіграв прямо в грі.
Ну що, ви вже знайшли ту гітару Stalker два? Пробували щось зіграти, може? Напишіть обов'язково в коментарях, який трек ви б зіграли, щоб зробити атмосферу ще крутішою. А зараз буде розіграш артефактів, бо нарешті ми з вами закрили другий збір від історії металу для військових медиків Збройних сил України. Цього разу ми збирали шістдесят тисяч гривень на мобільну систему виявлення дронів та дві зарядні станції. Але ви просто надлюди, найкращі люди у всесвіті, надонатили аж понад сімдесят шість тисяч гривень. Це шок. Шок та величезна подяка, як від мене, так і від військових. Тому я замовив не дві, як планувалося, а три зарядні станції, бо є потреба. Ось такі чудові зарядні станції, які ж вони важкі. Фух, от, і от їх буду на днях передавати вже медикам. Спочатку я зняв кошти на мобільну систему виявлення дронів і першим ділом її закупив. А потім ми вже з вами назбирали на ці зарядні станції. Хочу нагадати, які метал-артефакти я буду зараз розігрувати. Альбом Kreator Extreme Aggression. Сподіваюсь, видно. Це е, ліцензований сі ді-диск із автографами засновників Мілля Петроца, це вокал і гітара, та ударника Юргена Райля. Ви ж, напевно, чули про велику четвірку американського треш-металу, до якої входять Metallica, Slayer, Megadeth та Anthrax. Так от, Kreator – найпотужніша банда із німецької великої четвірки, до якої також входять Destruction, Sodom та Tankard. Наступний артефакт – це також підписаний альбом американських альтернативчиків Papa Roach. Альбом називається Metamorphosis, він дві тисячі дев'ятого року і е, на обкладинці є підписи усіх чотирьох учасників гурту. Ще розігруються три концертні медіатори таких гуртів, як Metallica. От це незвичайний медіатор. Так, він зловлений на концерті, але це запрошення до закритої групи, вибачте, на Фейсбуці, для колекціонерів всякого стафу від Металіки. Позаду є кю ар-код, і той, хто виграє, зможе вступити в цей клуб. Я там вже є. Так, наступний медіатор – це Volbeat. Ось такий красивий медіатор, і мені так подобається, що напис переливається. Сподіваюсь, ви це бачите. І третій медіатор – це медіатор легендарного Стіва Вая. Я думаю, не треба пояснювати, хто це такий.
Це також з його концерту. І нагадую правила розіграшу. Всі, хто задонатив двісті гривень і більше, отримали один квиток в цій метал-лотереї. Чим більше донатів по двісті гривень, тим більше квитків. Наприклад, тисяча гривень – це п'ять квитків. Я думаю, ви зрозуміли. Але спочатку хочу перерозіграти призи із минулого розіграшу, за якими чомусь ніхто не прийшов. Всі призи розібрали, окрім цих двох. Це підписаний альбом Авріл Лавінь Love Sucks та концертний медіатор гурту Five Finger Death Punch. Ось такий він прикольний. Окей. Ми маємо двох переможців. Авріл Лавін іде до Олени Павлусь. Вітаю. А медіатор Five Finger Death Punch до Сергія Натини. Одразу перепрошую, якщо я неправильно вимовляю ваші прізвища. Ну а тепер головний розіграш. Randomize. І так, перші два місця Олексій Руснак та Євген Авраменко. Тобто Олексій Руснак обере або Папароч, або Креатор, а Євген Авраменко забере інший приз. А Ольга Мазенкова, Іскандер Мамедов та Владислав Перінський, переможець минулого розіграшу, отримують медіатори на вибір. Металіка, Стів Вай або Волбіт. Ще раз хочу дуже подякувати за вашу небайдужість і допомогу у зборі. Я бачив кожен донат, кожен репост. Дуже-дуже вам дякую. Ну що, про крутих українських музикантів ми поговорили, круті призи ми розіграли, і на сьогодні все. Нагадую, що Stalker два – це не лише гра, це український продукт. Буквально вікно в українську культуру для всього світу. Тож грайте, слухайте, підтримуйте українське. І не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити новий випуск історії металу. До зустрічі, сталкери!